Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Інцидент». Сьогодні розкажу вам про найголовніші події в Україні та світі за останній тиждень. Посилку від невідомого адресата отримав виконуючий обов'язки мера Миколаєва. Від подарунку неприємно тхнуло, і черговий міськвиконкому, перш ніж передати її керівництву, звернувся до міліції. Коли правоохоронці відкрили презент, там була відрізана голова собаки. Бандероль прийшла з Одеси, інших рештків тварини, крім голови, не знайшли. З пащі пса стирчали детонатор і ЧК, схожі на елементи ручної гранати. Як виявилося пізніше, то був муляж. Наразі правоохоронці проводять перевірку і встановлюють, хто з якою метою відправив моторошну посилку. Вже розпочати кримінальне провадження за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». І знову Миколаїв. Батько вирішив прогулятися з п'ятимісячною дитиною серед ночі і випадково забув її на вулиці. Маля знайшов таксист о 4:00 ранку. Дитина солодко спала у візочку.
Направляясь на адрес Мира 48, на проезжей части, подъезд к дому во двор, с левой стороны, ближе к банку, стояла коляска. В коляске находился ребенок, плакал. Ну, я свято верил, что мамаша пошла в банкомат и вернется как бы. Ну, отвез людей уже по нужному адресу. Вернулся посмотреть, любопытство все-таки расперло. Ну, вот посмотрел уже где-то примерно минут 40, ну час где-то прошло. Ребенок так в коляске находился.
Вже через кілька годин в міліцію прийшли батьки дитини. Виявилося, що ввечері вони пиячили. Коли дійшло до сварки, чоловік поклав маленьку в візок і пішов гуляти. По дорозі він вирішив хильнути ще.
Я гулял с ребенком, выпил пару часов 9 вечера.
Во сколько вы вышли с ребенком? Куда пошли?
Гулять с ним, потом думаю, пиво выпил.
Як загубив дитину, вже й не пам'ятає. Мати маленької опівночі намагалася відшукати рідних, але зрозумівши, що це їй не вдасться, повернулась додому та лягла спати. Каже, що чекала їх до ранку. Втім, коли чоловік повернувся нетверезий та без дитини, вона почала з'ясовувати, де останній залишив дівчинку. Потім вони пішли до міліції, але заяву подати не встигли. Їм сказали, що доньку вже знайшли. Зараз дівчинка знаходиться в лікарні. Чи повернуть її батькам, зараз вирішують відповідні служби.
В данный момент по данному факту проводится досудебная проверка. Материалы зарегистрированы в едином реестре по признакам статьи 166 Уголовного кодекса «Злостное невыполнение родительских обязанностей».
Порностудія в Кременчуці. Близько 20 дівчат брали участь у відеотрансляції еротичних та порнографічних сцен. Відео для дорослих розповсюджували через інтернет. У студії знаходилось близько 10 кабінок, обладнаних веб-камерами та відповідним інтер'єром. Затіяла такий бізнес 32-річна мешканка Комсомольська. У Кременчуці вона винаймала дві квартири, в одній облаштувала порностудію, в іншій мешкала сама з двома дітьми. Дівчат, охочих до такого заробітку, шукала в самому Кременчуці. Усім їм мало бути від 20 до 28 років. Це переважно студентки та безробітні жінки.
В ході санкціонованого обшуку в помешканні, де орендувалося під порностудію, було вилучено речові докази, а саме комп'ютерну техніку та предмети інтер'єру на загальну суму близько 50 тисяч гривень. На даний час розпочато кримінальне провадження за статтею 302 частиною 2, санкція якої передбачає штрафні санкції або позбавлення волі до 5 років.
Жахлива трагедія трапилася у селі Раків Ліс. 15-річний хлопець вирішив порибалити. Він облюбував місце, де проходила високовольтна лінія електропередач. Скоріш за все, кажуть в міліції, підліток випадково зачепив її вудкою. Його вдарило струмом в 10 тисяч вольт. Смерть настала миттєво. Міліція встановлює обставини цієї трагедії. На Житомирщині в охопленому полум'ям будинку спокійнісінько спав чоловік. Пожежа сталася близько третьої ночі. Про загоряння повідомили сусіди. Коли пожежні приїхали, то вогонь атакував вже майже всю територію. 27-річного чоловіка з будинку виносили крізь вікно. Його вдалося врятувати. Втім, жити йому поки що ніде, бо вогонь повністю знищив приміщення веранди та покрівлю будинку. Що стало причиною загоряння, наразі з'ясовують. Якщо тобі 16 і в тебе немає машини, можеш вкрасти в сусіда. Саме так і зробили два друга в Києві. Хлопці вночі гуляли по вулиці та вирішили покататися на авто. На очі потрапив чужий легковик. Тож, недовго думаючи, вони зламали панель і завели машину. Каталися б, мабуть, довго, якби не заїхали до парку. Там керування втратили й поїхали по клумбам. Місцеві мешканці обурені такою поведінкою хуліганів, вони звернулися до міліції. Хлопців правоохоронці затримали на цих самих клумбах. Крадії майже одного віку, 15-16 років.
Мне 16 лет. Мы ночью с моим другом, когда прогуливались, угнали машину. Ну, то есть, как, ну, проходили мимо праз машину, увидели, что дверь приоткрыта, открыли машину, ну, то есть, залезли в машину, ну, то есть, вырвали провода и завели машину и уехали.
Зламувати авто навчилися в інтернеті. Це вже не перший їхній візит до міліції.
Мне 15 лет. Мы заехали в парк «Юность», проехались по клумбам. В этот день мы ничего, ну, не пили, не принимали никаких наркотиков, были трезвые и мыслили адекватно.
На данный момент я учусь в школе в девятом классе.
Минулого місяця Святошинський райсуд присудив їм 2 роки умовно за спробу пограбувати квартиру. Тепер місць позбавлення волі їм не уникнути. Правоохоронці кажуть, що підліткам доведеться відсидіти від 5 до 8 років. Крім того, батьки нестимуть адміністративну відповідальність за неналежне виконання батьківських обов'язків та відшкодовуватимуть матеріальні збитки, спричинені діями своїх дітей.
Слідчим відділом Святошинського управління відомості про дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». На даний час вказані особи перевіряються до скоєння аналогічних злочинів на території столиці.
Фатальне ДТП у Харкові. Опівночі на Клочковському мосту сталося ДТП. Водій автомобілю ВАЗ збив пішохода. Врятувати чоловіка не вдалося. Відомо, що на вигляд загиблому було 65 років, він не мав з собою ніяких документів, тому його особу встановлюють. Одягнений був в темно-сині штани та зелену футболку. Водій легковика не постраждав. Що стало причиною ДТП, буде відомо після результатів експертизи. У Сімферополі вибухнув автомобіль «Део Нексія». Водія, який був всередині машини, відкинуло на кілька десятків метрів. На щастя, чоловік вижив, втім отримав страшні опіки. Очевидці кажуть, що від ударної хвилі повилітало скло в 10-поверховому будинку. Деталі машини розлетілися на кілька метрів. Є версія, що в автомобілі був встановлений газовий балон, нібито він і став причиною вибуху. Крім водія, не постраждав ніхто, хоча недалеко були чоловіки та діти. Що стало причиною вибуху, встановлює слідство. В Одесі дворічна дівчинка випала з вікна восьмого поверху власної квартири. Поки мати на хвилиночку відійшла від дитини, маля взяло стілець, залізло на нього і обперлося ручками на закріплену на вікні протимоскітну сітку. Сітка не витримала ваги дитини і маленька полетіла вниз. Смерть настала миттєво. За попередньою інформацією, родина у дівчинки була цілком благополучною, проте міліція продовжує перевірку. І до подій у світі. 118 людей загинули, 56 отримали поранення. Трагедія сталася в Нігерії. Теракт влаштували на міському ринку міста Джос. Поліція вважає, що вибухівку заклали в двох автомобілях. Втім, хто це міг зробити, ще шукають. Це не остаточна цифра загиблих, кажуть в поліції. Під завалами можуть знаходитися ще тіла постраждалих. Офіційно не вказується, хто несе за це відповідальність. Підозра падає на угрупування бойовиків-ісламістів Боко Харам, які прагнуть запровадити закони шаріату на півночі країни. Тероризм в Нігерії опинився у центрі уваги після зникнення 276 школярок у місті Чибок, 200 з яких не можуть знайти й досі.
В Росії молоді батьки намагалися продати немовля прямо з пологового будинку. Правоохоронці дізналися про наміри горе батьків і відправили підставного покупця. Пропозицію про продаж малюка поліцейські знайшли в інтернеті на сайті безкоштовних оголошень. За дитину батьки просили 400 тисяч рублів. Зараз дівчинку повернули в пологовий будинок вже на тимчасове піклування держави. Батьки свій вчинок пояснюють важким матеріальним становищем і неможливістю прогодувати дитину. Зараз батько і мати дівчинки знаходяться під вартою. Триває слідство. 31 людина загинула, ще 94 поранені. В Китаї два автомобілі врізалися в натовп людей. Відразу одна з машин вибухнула, а з іншої кинули бомбу. Вибух у місті Урумчі в Міністерстві громадської безпеки КНР називають серйозним і жорстоким терактом. Як повідомляє агентство Reuters, останнім часом у Китаї почастішали терористичні акти. Так, на початку березня група озброєних осіб напала на людей в залі очікування і в касовому залі вокзалу. В результаті 29 людей загинули і понад 130 були поранені. На цьому у мене все. Я бажаю вам не потрапляти в неприємні інциденти. Бережіть себе. На все добре.